Полотно долі. Підходять хмари до ріки напитися з небес стрімнини. В полях чатують вітряки, у збіжжі змелюють зірки, дорідне мливо для картини. Ти з котрої зійшла зорі, і з котрої пірнула хмари, далеких пращурів гаї, у солов'їних словах твоїх молитвами перекладають храми. Метнулась блискавка, ріка, тобою літом стрепенулась, тонка брова, гнучка рука, досадний скрегіт вітряка. В полотнах полотна весен обернулась. Краси твоєї спрагло люд, волає звіром ненаситно, у нетрях світу ходить блуд, не липне до веселки бруд, ганяє нечисть грім невтомно. Ріка задумливо тече, літа приймають омовіння, світанок днині долю тче, додати ніч благає ще. Під солов'їв п'янке моління.